Продовжую, і важливо сказати про ціну кризи. Зрозуміло, що не мається на увазі тільки фінансова та матеріальна вартість кризи, хоча вона може бути дуже високою. Але щоб ще більше заглибитися в тему кризи, давайте згадаємо, як виглядає морська хвиля. Тому що те, як проходить криза, схоже на хвилю, і криза може мати для нас дуже зависоку ціну. І щоб побачити, як мов хвиля веде себе криза, подивіться на слайд. Там показана криза. І вже давно описано в психології фази суспільної кризи, реакції на катастрофи, травматичні ситуації та обставини. І війна – це і є суспільна та соціальна криза. Тому те, як відбувається криза, дуже схоже на хвилю, що показана на слайді. Криза починається від фази героїчної, фази виживання. Вона триває від декількох годин до декількох днів. В цій фазі відбувається максимальна мобілізація. І на прикладі війни до нас поверталися люди до країни, щоб іти воювати, а також громадяни та військові інших країн їхали захищати Україну. Було багато добровольців, багато жінок дуже швидко прийняли рішення про евакуацію. На польському кордоні і в наших містах швидко були організовані волонтерські пункти допомоги, центри підтримки. І всі, хто стикався з біженками, надавали їм практично безмежну допомогу. І з фази героїчної криза переходить в другу, її ще називають фазою медового місяця, фаза довіри та надії. Триває вона від 2 тижнів до 2 місяців в середньому. І саме в цій фазі ще більше допомоги, волонтерства, найбільша зацікавленість ЗМІ, новини, максимальне інформування про те, що все буде добре. Майже всі вірять, що війна дуже швидко закінчиться. Жертвам війни приділяється багато уваги, надається багато допомоги і політичної, і від людей. Дуже багато бажаючих допомогти. Але, на жаль, приходить третя фаза, і вона вже під лінією води. Це фаза втрати очікувань, вгасання надії. Часто її називають фазою вторинної катастрофи, і вона найтриваліша. На жаль, рік і більше, і в цій фазі у людей втрачаються ілюзії. Люди починають дуже гостро відчувати, що насправді вони втратили.
Люди починають підраховувати свої втрати – емоційні, матеріальні, фінансові, фізичні. Починають розуміти, що жодна допомога цього не відновить. І ми бачимо довготривалі хвилі горя, смутку, відчуваємо виснаження і фізичне, і емоційне. В цій фазі починається конкретний пошук винних. Також може бути довготривала депресія, апатія, печаль, страх, тривожність. І пізніше ми ще повернемося до втрати ілюзій в цій фазі, а зараз перейдемо до четвертої фази кризи. І четверта фаза – це реконструкція. Це той час, коли люди, які пережили трагедію, починають будь-яким способом нормалізувати своє життя. І це відбувається після закінчення війни зазвичай. І якщо взяти до уваги нашу ситуацію, рахуючи час від початку війни, то, звичайно, ми в третій фазі. Це той момент, коли всі роблять свою справу, допомагають, але вже можуть відчути виснаження чи вигорання. І ми часто про це не кажемо, бо це не дуже така гарна картинка. І всі ми хочемо допомагати, робити все, що можна і потрібно для перемоги. Але якщо у вас виснаження чи вигорання, то варто хоча б трохи набратися сил. Багато людей, які проживають стрес, кризу, війну, вони проживають це все дуже приватно і тяжко. Можуть задавати собі питання про сенс свого життя, про сенс всього. Іноді нема сил встати з ліжка чи потурбуватися про себе, про дітей. Людина може весь час плакати, чи навпаки носити маску спокою на обличчі, емоційно не проявлятись. І тут буде дуже добре, якщо людина звернеться за допомогою. Підсумую, ми розглянули фази кризи. Ми знаємо, що знаходимося в найтяжчій фазі, і не буде нам легко. Але так як хвиля проходить, то і це мине. Криза забирає дуже багато в нас. Криза впливає на всіх нас. І наслідки кризи можуть бути різними.